Доброго дня, друзі. Хочу трошки пояснити одну ситуацію. Мені пишуть, та й раніше писали, е, на що ти знімаєш, ворог бачить, і ти все знімаєш, потім, потім прилітає, ти такий там, ми знаємо таких блогерів, так знімають, потім воно прилітає. Я бачу такі відео, де знімали, люди міста знімали, знімали там, ем, ринок центральний знімали, ходили, знімали десь там на Шуменському, на Жалпасі, там, де зупинка, там, де люди стоять, де, де багато скупчення людей, народу стоїть в якихось місцях. І це, звісно, я вважаю, що таке знімати не можна. Це актуалізує, ну, може, може актуалізувати ворога питання, що це таке, що це там сильно там жирно живуть, розслабилися, як вони там можуть подумати. Тому я такі місця не знімаю. Я їздю там, де, де нема машин, де нема машин не військових, нема машин, навіть, навіть громадянських машин немає. Я стараюсь знімати там, де нема нікого взагалі. Щоб не зняти якийсь там лишній об'єкт військовий, зовсім я це не знімаю. Я, я завжди прибираю камеру, навіть як їде якась машина там військова чи громадянська, стараюся убрати камеру. Не знімаю місця прильотів спеціально, от з локацією, що у цьому місці прилетіло, я знімаю, там дивіться туди-сюди. Може, десь якісь попадають на відео кадри старі, старі прильоти, це, ну, це буває таке, звісно. Але я скажу так, що е, ці питання, знаєте, я не вирішую сам. Для мене завжди є таке, при, такі, при такому виборі, що робити чи не робити. У мене є е, жереб, я молюся Господу Богу, я людина віруюча, православна. Молюся Господу Богу і е, три варіанти ложу в записки. Перше, робити це, не робити це, залишити на волю Божу. Тобто, якщо це випадає мені робити, я це роблю як, як з Божого благословіння. Якщо написано не робити, я це, я це не роблю. Якщо написано і ти витягуєш залишити на волю Божу, значить питання не на часі, треба трошки його відкласти на, на якийсь, ну, може бути на слідуючий день, може бути на якийсь ще якийсь період, або якесь само собою воно, воно вирішиться. І так у мене було, було, наприклад, коли я знімав відео, вже не знімав, там, покатався по місту, познімав, і мені писали, не, що ти для себе викладуй, для себе знімай, а не викладуй в соцмережі. Добре, я пішов в храм, помолився на жереб на, під час божественної літургії, витягую. Було у мене так, три варіанти. Викладувати відео, те, що вже було записано, не викладувати відео, залишити на волю Божу. Мені випало викладувати відео. Я викладував відео з тих пір, да, я почав викладувати відео. Тепер це питання по поводу того, що ти знімаєш, місто туди-сюди. Ти ж бачите, що я знімаю. Хто знає, що я знімаю, бачить. Бачить, як я це роблю. Не так, як йдуть на машині знімають з реєстратора повністю вулицю, справа, зліва, будинки, все підряд знімають. Ну це повний, звісно, розклад дається, не знаю, я боюсь таке знімати. Я знімаю, бачите, що деревця, десь там попав будиночок, ну буває, да, звісно. На, не спеціально знімають якісь там е, багатоповерхівки, я взагалі стараюсь не знімати. Тому, Ну і цього разу теж я вирішив зробити, як я роблю завжди, покластися на волю Божу. Написав три записки: знімати вулиці, не знімати вулиці, залишити на волю Божу. Ну от після літургії я дістав записки. Ви можете подивитися на відео самі, що було далі, що, що я вибрав. Тому я не роблю волю свою. Що мені Господь указав, то я й те роблю. Правильно це чи неправильно, як я комусь здається, чи може хтось не вірив в це взагалі. Ну, це вже вам вирішувати. У мене вибору свого немає. Я роблю те, що мені Господь указав. Тому продовжую робити те, що робив. Як там хочете, погрожуйте чи не погрожуйте, що ви там думаєте собі, хто там хоче чи не хоче, хто як вважає, це ваш вибір. У мене, у мене вибір указаний Господом. Тому всього доброго, до побачення. Будемо по можливості, поки живі, здорові, поки цілі, поки можемо, робити свою справу. Це наша історія, це наша хроніка міста. Ніхто потім цього не зробить, і тоді воно буде неактуальне. Треба зараз писати, говорити про Херсон, показувати тим, хто всім показувати. Хто виїхав на лівий берег, в тому числі показати місто, що з нього зробили ті, за ким вони пішли. Це треба, теж треба показати.
Так, друзі. Ну от я сейчас достаю жребий. Господи, благослови. Дивіться, що в мене вийде. Господи, благослови. Не так це робиться, робиться так. Це так робиться, так робиться. Господи, благослови. Покажи мне путь, он же пойду, Господи, по милости Твоей. Витягую жребій, який в мене буде, те буду исполнять. Знімати вулиці. Це вже без всякої. Дивіться, для контролю. Покажу вам, які там були інші жребії. Дивіться. Не знімати вулиці і залишити на волю Божу. Це значить, це значить те, що питання не на часі, треба відкласти його до часу. У мене випало знімати вулиці, тому це не моя воля, не я творю волю свою. Господь дає мені указання по жребію, я його буду виконувати. Господи, благослови.